Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Вже пройшла чудова літня пора, вже треба прибирати все, убирати. Дуже шкода, але на все свій час. Час дуже швидко плине, але треба жити далі. Вже треба убирати все, прибирати, годувати наші рослинки до зимівлі, зрізати, підготовлювати землю для майбутніх врожаїв. Нікуди, на жаль, від цього не дінешся, тому що вже холодає, вже ночі морози, і треба все в порядку. Я зрізаю всі квіти. Ну, це в мене хости, піони, у мене бабушкин серп, молота нема. І все зрізаю. Це я все буду кидати в компостну яму. Це все буде слугувати як добриво. Вже, до речі, хости вже дуже порозростались, вже треба їх розсадити, бо вже занадто. Мені дуже подобається, коли вони такі гарні великі шапки мають, але це вже щось трошки занадто. І, до речі, тут все під горіхом, горіх падає і вже не видно нічого. Ну, видно тих горішків. Тому вже все треба прибирати, зрізати.
Вже така осінь наступила, вже потрохи вже все прибирається. Хто не помне, хто подивився моє раннє відео, тут в мене була грядка з ірисів, кугутиків, як то кажуть їх в народі. Я вирішив їх прибрати звідси. Тут в мене кугутики і лілії були. Але, ну, таке місце займають. В мене якраз тут добре помідори ростуть, скажу відверто, тому вирішили їх трохи звідси забрати. Всі повиривав, пересадив, і дуже їх багато, навіть всі не вийшло пересадити. Вони вже дуже. Вони тут були років 6, а то й більше. Та ні, мабуть, всі років 7. Вони вже порозмножувались, переростали. Ну, нічого гарного вже там не вийшло, скажу відверто. Вже вони цього року навіть погано квітнули. Тому ми їх вирішили пересадити. І вирішив робити собі тут теплу грядку, тому що вони вже 100 років не удобрювались, нічого тут такого не було. І порозгортали, повикидали все звідси, і сюди застеляємо, накидаємо весь зелене добриво, відходи від листя, від курочок якийсь там послід. Ну, коротше, все, що зайве, все сюди. Потім це все загорнеться і сюди посаджимо сідерати. Накидаю гірчички, може ще овесу, ну, як же піде, то таке.